Доброго дня! Ви стали власником електричного котла торгівельної марки TEKNIX. В даному ролику ми розповімо вам про налаштування циркуляційного насосу, а саме про три його режими роботи. Котел комплектується енергоефективним насосом частотного регулювання європейських брендів Wilo або DAP. Перед тим, як знімати передню панель котла, наголошуємо на необхідності вимкнення живлення електричним струмом, що подається до котла. Для доступу до насоса та подальших його налаштувань необхідно зняти передню панель котла. Наголошуємо на тому, що перед зняттям панелі необхідно вимкнути електроживлення котла, що знаходиться на електричній щитовій. Для котла має бути окремий перемикач, який необхідно перевести у положення OFF. Попереджаємо про те, що котел – це енергомісткий прилад підвищеної небезпеки, тому слід виконувати всі подальші дії в засобах захисту від ураження електричним струмом. Для зняття лицьової панелі слід відщипнути 4 защіпки, дві зверху та дві знизу. Після цього ви зможете з легкістю зняти передню кришку. Звертаємо вашу увагу на важливість уникання відривання кабелів. Для цього необхідно відокремити дисплей управління та кабель заземлення, які кріпляться на передній панелі. Після виконання цих кроків ви можете підключити живлення до котла та розпочати налаштування насоса. Попереджаємо, що всередині котла все під напругою. Окрім перемикачів режимів на насосі, не торкайтеся нічого іншого, щоб уникнути травмування електричним струмом. Перемикання між режимами роботи на насосі виконується за допомогою кнопки управління. Змінний перепад тиску. Цей режим рекомендується вибирати для двотрубних систем з радіаторами опалення. Постійний перепад тиску. Цей режим рекомендується вибирати для систем опалення з теплою підлогою або однотрубних систем для опалення з радіаторами. Постійна частота обертання. Рекомендується вибирати для систем з постійними витратами, такими як бойлер непрямого нагріву ГВП. Після налаштування режиму роботи насоса встановіть лицьову панель на котел. Перед цим обов'язково вимкніть живлення електричного струму, що подається до котла.